Зазвичай такі замовлення ми пакуємо самі, але зараз склад трошки не встигає, тому вирішили е, відправити це діло на пошті палетним бортом. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Дивіться, тут виходить в нас три відправки. Перша відправка — це два заводських лонжерона. Чому заводських? Тому що зроблені не із швеллера. Дивіться, оця частина вужча, ця частина ширша. Вона йде на розширення. Бачите, по отворах все як по заводу. І оця частина також суцільна. Лівий, правий лонжерон. Далі кронштейн грузів передніх, це виробництво Ромни, литий варіант. І також до цього замовлення ще е, два передніх крила на ЮМЗ. Самі крила з ребрами йдуть. Ну і, звісно, повністю нові. Друге замовлення — це е, нігрольчик, лонжерон і коробочка ось ця. І третє замовлення — це буде в нас по склу. Декілька е, стекол буде їде на кабіну. Так що, друзі, е, кому потрібні запчастинки, ЮМЗ, МТЗ, є дуже великий асортимент. Будь ласка, звертайтесь, з радістю вам відправимо.